Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вас вітає Дмитрівська гімназія. Честь маємо ради спитати, чи можна почати рій представляти.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою свіжих джерел, але захистити сама себе не може.
Ростимо мужніми, сильними, надійними і завжди будемо опорою своїй сім'ї та народу.
Хоробрими, сміливими живемо, кордони України бережемо, продовжуємо батьківську справу, живемо для вітчизни, всім на славу.
Гра джура – це мужності і геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом. Наш спокій береже і захищає. Мене і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну Україну.
Праворуч. Руш. Рій на місці. Стій. Раз, два. Ліворуч. Рій, шикуйсь. Струнко. Наш рій, нащадки козаків.
Нащадки
Наше гасло. Один Бог, одна мати, одна Україна. Наш девіз. Від народження й до тризни на захисті вітчизни. Наш приятель вільний вітер. Відвага – це наш заповіт.
Ми роду козацького діти.
Землі української цвіт.
Козацькому роду нема переводу. За волю, за щастя, за спокій народу. Життя віддавали за рідну країну, велику, могутню свою Україну.
Славетна земля там, де ми народились, де славі і пісні дитинства навчились, де Січ Запорізька боронила Україну, де дні бойові гартували людину.
Любити вітчизну, любити завжди, поля її росні, зелені сади, і її не жаліти за дні молоді, ні крові у битві, ні поту в труді.
Любити вітчизну, любити завжди, і села її, і її городи, її всі бажання, пориви й думки, у світлій дорозі, у світлі віки.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, Що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушений, Україні погнаний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.